Києво-Печерська лавра, саме його нижня частина, мала би вже бути звільнена від московської наволочі, московських попів і їхніх рабів. Ось навіть є. Лавра працює, магазини працюють. Слава Україні, героям слава, дорогі українські народи. Надіємось, що московська наволоч, московська агентура, московські попи покинуть нашу святиню, саме нижню частину Києво-Печерської лаври. І надіємось, що все ж таки сюди повернеться Бог. А все московське, яке привело, ну, це насправді це агентурна мережа. Вони привели сюди війну. Ми пам'ятаємо всі шабаші, як вони налаштовували своїх вірян, так званих вірян. Ну, це насправді раби, я по-іншому не скажу. Але в будь-якому випадку наша задача звільнити наші приміщення. На жаль, цінностей багато викрали, вивезли, а ці надбання не тільки для церкви, для нашої церкви важливі, для духовності, а це історичне надбання. Ну, я думаю, все знайдеться, все повернеться. Зараз перша задача – це викинуть. Викинуть їх звідси. Ми надіємося, що вони самі уйдуть. А ні, то Міністерство культури, інформаційної політики сказали, що будуть подавати позов до суду. Ну, в принципі, ми, громада, готові долучитись, <laughs> допоможемо їх викинути звідси. У нас іншого варіанту немає. Ми маємо будувати українську країну без московського лайна. І вперед до перемоги.